Сьогодні ми вже розпочинаємо Великий тиждень страстей Господніх. Тобто це в Римсько-католицькій церкві останній тиждень перед Великднем, перед Пасхою. Сьогодні ми так в народі називається Лозова неділя або неділя страстей Господніх, тому, як бачимо, більше людей і всі з гілками верб. Ось, ну, і з одного боку свято, з другого боку таке свято, що якось має нас, може, трошки таке, ну, здається, і, сум, і сумне свято, бо свято зв'язане з таким роздумом над стражданням, над мукою Ісуса Христа, над стражданнями нашого Спасителя. Тому це такий день, який нас якось так водить, е, такий в цілий тиждень. Ось і має нам якось допомогти ось зрозуміти сенс терпіння, сенс страждання ось в нашому житті. Ось це маємо завдання цілий тиждень над цим роздумувати, вже, як би так сказати, закінчуючи триденням, пасхальним триденням. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Які є поради для людей на цей тиждень, для віруючих, як їм готуватися до світлого свята Воскресіння?
Ну, може бути тільки одна порада. Е, знайти трішки більше часу на молитву. Бо це інакше цього, ну, не пережити, не зрозуміти, якщо, ну, принаймні якусь там, не знаю, дві-три хвилинки просто роз-, подивитися на хрест, подивитися ось на, може, лице Ісуса, на образок, щоб ось так, ну, так пригадати, пороздумати, ось що він, ну, що він зробив для нашого спасіння. Це єдина порада. Крім всіх тих заходів, зв'язаних з таким приготуванням, ну, таким ось приготуванням, що це дійсно свято пережити так.
Які унікальні традиції з сьогоднішнього дня ви можете нам розповісти?
Ну, унікальна традиція – це одна, ось парафіянка ось наша може зараз от допомогти, ось представити таку традицію, таку, ну, ось якраз польською мовою.
Palma bije, palma trzaska, już za tydzień będzie Paska.
Ось така, такими, такі, такі різні віршики говоряться ось на Лозову неділю. І українською, звичайно, також і польською мовою, таким чином.
І ще б хотілося вас попросити, ви сьогодні наголошували за завтра, що свято відміняється, і плани на тиждень, можливо, в двох словах за що поділитися таку інформацію.
Чином, так. Так, так. Ну, Великий тиждень в літургії Римсько-католицької церкви, він має таку особливий статус. Не можна, як в Великому тижні не можна відзначати жодних свят. І тому, і це дуже, найчастіше це буває, власне, зі святом Благовіщення. Це вже не перший рік, що коли попадає Благовіщення в Великому тижні, переноситься після, ось, це у нас називається октав, Великодня октава, після це світлої, не знаю, як там це в церковному, ось, по церковних цих поняттях сказати. В кожному разі, після октав, Великодньої октави, тобто в цьому році, восьмого квітня, будемо святкувати Благовіщення Господнє. А ми маємо зосередитися, власне, що я казав, на страстях Христових і потім вже від четверга тридення. Ось це найважливіші, ось, сказати, ну, якби, дні, над чим маємо роздумати, ось на три, над пасхальним триденням і потім вже Воскресінням Господнім.
Ну і на завершення ще якесь невеличке побажання для всіх парафіян.
Роздумую якраз над стражданням Ісуса Христа. І такий дуже важливий момент, бо дійсно зараз ну, багато, багато такого ось ми і чуємо, самі переживаємо і суму, і ось таких якихось проблем, страждань, такої невпевненості в завтрашньому дні. Тому дійсно ось ну, такий ці дні для нас такого в духовному плані, да, в такому, можна сказати, психологічному плані дуже потрібні, щоб так себе, ну, ось дійсно так зміцнити, підкріпити себе духовно, щоб ось, ну, ну, дійсно якось витримати те все, що відбувається вколо нас, щоб якось дійсно так, ну, е, такою, можна сказати, з Божою допомогою дочекатися, ну, перемоги, щоб дійсно перемогти не тільки цього ворога на Сході, але також перемогти ворога в собі, так сказати. А від цього, можна сказати, починається. Коли переможемо ворога в собі, то вдасться, думаю, перемогти ворога на Сході. І цього вам бажаю. Нам і всі, і всі, і всій країні.
Радість серці, християнина, радість серці, християнина Богові, веселий чоловік. Радість серці, християнина, радість серці, християнина Богові, веселий чоловік. Всі разом. Радість перед сила моя, радість перед сном, сила моя, радість Божія, це люблю я.
О, вже був, так? Чи ще буде?
Радість перед вірою, сила моя, радість перед сном, сила моя, радість Божія, це люблю я.
Як Я вже його благословив, все, йди тепер до вам. Ну. О, молодець, Єлизавета.
І всі разом голосно.
Все, можна йти.
Радість серці, християнина, радість серці, християнина Богові, веселий чоловік.
Сьогодні свято. Вікторія, день народження. Вітаю, Вікторія, молодець.
Радість серці, християнина, радість серці, християнина Богові, веселий чоловік. Радість перед вірою, сила моя, радість перед сном, сила моя, радість Божія, це люблю я.